Друзі, всім привіт! Червоний маркет святкує день народження. Час великих знижок. Запрошую до перегляду. Салатник пластиковий Гемопласт два з половиною літра. Жовтий білий колір в асортименті двадцять п'ять гривень. Пакси стакан пластиковий Гемопласт чотириста тридцять мілілітрів. Різні кольори в асортименті десять гривень. Серветки вологі Смайл, мавка дванадцять штук вісім гривень. Хустинки паперові Bella Baby Happy дев'ять штук в упаковці п'ять гривень. Серветки вологі дитячі Baby Angel, ромашка з клапаном сто двадцять штук двадцять п'ять. Мило для прання господарське саме те від двох одиниць дев'ять гривень. Велика знижка капсули для прання Експерт ваш універсальні десять штук п'ятдесят чотири дев'яносто, вигода шістдесят п'ять гривень. Засіб для посуду Сарма Лимон Дойпак чотириста грам двадцять гривень. Валик для чистки одягу двадцять листів плюс запаска двадцять листів від двох штук тридцять п'ять гривень. Стрічка клейка Економікс тринадцять гривень. Ганчірка для підлоги розміри п'ятдесят на шістдесят сантиметрів від двох штук п'ятнадцять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків, шкарпетки чоловічі Маріна. Чорний колір, розміри в асортименті десять гривень, коштували двадцять гривень. Вау, ціна, труси жіночі в асортименті. Є різні кольори, зелений, червоний, рожевий, різні форми. вісімдесят дев'ять дев'яносто, акція один дорівнює два. Труси чоловічі, розміри в асортименті теж акція один дорівнює два, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Шкрибок кухонний Фрау Тау, одна штука, десять гривень, коштувала двадцять гривень. Пакети для сміття тридцять п'ять літрів, п'ятнадцять штук, десять гривень. Від двох штук молоко питне ультрапастеризоване дев'ятсот грам тридцять сім гривень. Гарна ціна кава розчинна Макофі Арабіка Голд сто двадцять грам, два за ціною одного, двісті двадцять дев'ять гривень. Вироби макаронні Макарела п'ятсот грам двадцять гривень.
Олія соняшникова рафінована п'ятдесят чотири дев'яносто. Соус соєвий Жирнов класичний п'ятсот грам тридцять гривень. Новинка і зараз акція м'яса індиків смачна перемога у власному соку п'ятсот двадцять п'ять грам сто сорок дев'ять дев'яносто. Сардина атлантична з додаванням олії, екватор триста тридцять п'ять грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Шпроти екватор в олії триста тридцять п'ять грам вісімдесят дев'ять дев'яносто. Горошок зелений чотириста двадцять грам, Любава від двох штук тридцять гривень. Кукурудза Любава консервована чотириста двадцять грам, теж від двох штук тридцять гривень. Тунець шматочками у власному соку сто п'ятдесят грам п'ятдесят гривень. Тунець Оскар салатний у власному соку сто сорок грам сорок гривень. Тунець Іберіка цілий в соняшниковій олії сто п'ятдесят грам п'ятдесят чотири дев'яносто. Печінка трески аквамарин натуральна сто п'ятнадцять грам сімдесят дев'ять дев'яносто. Дуже велика знижка кава в зернах Амбасадор Стронг п'ятсот грам двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто. Кава мелена Амбасадор Дарк Роаст двісті двадцять п'ять грам сто тридцять дев'ять дев'яносто. Вау, ціна десерт Бонжур Конті, полуниця з вершками сто шістнадцять грам сорок гривень. Коштувала сімдесят чотири дев'яносто. Десерт Бонжур Конті, чорниця та маскарпоне, класичний двісті тридцять два грама шістдесят чотири дев'яносто. Вершки ультрапастеризовані п'ятсот грам п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Вау, ціна м'яса криля аквамарин натуральне з ключем сто грам шістдесят дев'ять дев'яносто. Квасоля консервована Ларіна чотириста грам двадцять п'ять гривень. Гриби печериці мариновані п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Маслини іберика без кісточки двісті вісімдесят грам п'ятдесят гривень. Оливки іберика без кісточки двісті вісімдесят грам п'ятдесят.
Вау, ціна полуниця Іберіка консервована в сиропі. Персик Іберіка половинками п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ананаси Іберіка кільцями п'ятсот шістдесят п'ять грам сімдесят дев'ять дев'яносто. Ананаси шматочки Ельф шістдесят дев'ять дев'яносто. Вау, ціна рушники паперові чисто. Один рулон сімдесят дев'ять дев'яносто. Рушник паперовий Зева, двошарові, дві штуки дев'яносто дев'ять дев'яносто. Рушники паперові зелені сто шістдесят штук двадцять гривень від двох одиниць. Серветки косметичні кола в коробці сто п'ятдесят штук сорок гривень. Туалетний папір вологі натурели п'ятдесят штук тридцять гривень. Туалетний папір Рута Дрім вісім штук чотири шаровий сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Гель для душу жіночий Шик Нектар чотириста мілілітрів від двох одиниць сорок гривень. Гель для душу в асортименті сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто дев'ять дев'яносто, коштував сто сорок дев'ять дев'яносто. Мило рідке саме те, дойпак чотириста п'ятдесят мілілітрів п'ятнадцять гривень. Мило рідке піна дойпак тисяча п'ятсот мілілітрів п'ятдесят гривень. Гарна ціна від двох одиниць серветки вологі для прибирання Порфікс універсальний сто штук дев'яносто дев'ять дев'яносто. По акції один дорівнює два засіб для миття посуду Кліон Оптима п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Засіб для очищення універсальний шістсот мілілітрів сто дев'ятнадцять дев'яносто. Засіб для очищення спрей Доместос чотириста тридцять п'ять мілілітрів для унітаза ванної кімнати сто дев'ятнадцять дев'яносто. По акції разом дешевший засіб для очищення унітазу Доместос один літр плюс рукавички господарські Добра господарочка сто дев'ятнадцять дев'яносто. Коштував набір сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Засіб для очищення труб Окей, в холодній, в гарячій воді сімдесят грам тринадцять гривень.
Від двох одиниць плямовивідник Велс Natural Oxy двісті грам двадцять п'ять гривень. Вау, ціна капсули для прання Праваш тридцять дві штуки двісті сорок дев'ять дев'яносто. Порошок пральний дитячий вухастик два і чотири кілограма сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Кисневий порошок Окей Універсал півтора кілограма сімдесят дев'ять дев'яносто. Кисневий порошок Окей Універсальний сімдесят дев'ять дев'яносто. Гель для прання Грюнвальд універсальний три з половиною літра. Кондиціонер для білизни три з половиною літра дев'яносто дев'ять дев'яносто. Напій соковмісний джусик бананово-полуничний нуль цілих дві десятих літра, мультифруктовий тринадцять гривень. Трубочки зі смаком пряженого молока сто п'ятдесят грам, Деліція двадцять вісім гривень. Печиво Деліція здобне зі смаком апельсину. Супер Моніка здобне сто сімдесят грам двадцять три гривні. Соломка фрі, гонзо зі смаком сиру, грибів в асортименті десять гривень. Вермішель швидкого приготування Ріва зі смаком курки, гострої курки тринадцять гривень. Паста томатна томатіна саше десять гривень. Заправка томатна томатіна з болгарським перцем дойпак двісті сорок грам двадцять вісім. Соус азіатський жирнов дойпак триста грам двадцять гривень. Соус жирнов сацебелі дойпак триста грам. Чилі в асортименті двадцять вісім. Кетчуп жирнов лагідний дойпак триста грам двадцять гривень. Майонез провансаль жирнов триста грам сорок. Гірчиця жирнов ароматна шайба сто грам десять гривень. Губки кухонні Фрекен Бок шість штук сорок гривень. Шкребок Фрекен Бок двадцять три.
Пакети для сміття Фрекен Бок з ручками тридцять п'ять літрів тридцять штук шістдесят дев'ять дев'яносто. Пакети для сміття Фрекен Бок тридцять п'ять літрів тридцять штук сорок п'ять. Рукавички господарські пані Блиск вісім штук сорок. Серветки вологі для прибирання пані Блиск з клапаном сорок вісім штук сорок п'ять гривень. По акції пакети кришки для продуктів на гумках універсальні сто штук в упаковці п'ятдесят гривень. Зубочистки бамбукові в баночці сто тридцять штук десять. Запальничка побутова для плити двадцять п'ять гривень. Вау, ціна аромадифузор Фіорі в асортименті червоні ягоди, лаванда дев'яносто дев'ять дев'яносто. По акції ущільнювач для вікон двадцять гривень. Газовий пальник на блістері шістдесят дев'ять дев'яносто. Контейнер харчовий, алпластик круглий, з ручками один і два літра тридцять гривень, два і один літр п'ятдесят гривень. Набір контейнерів харчових Твіст Бокс двісті п'ятдесят мілілітрів, триста сімдесят, шістсот мілілітрів, круглих сорок гривень набор. Лампа лед Philips Економ чотири тисячі К двадцять три гривні. Навушники провідні, вкладиші з мікрофоном сорок п'ять гривень. Новинка набір дитячий виделка, ложка на блістері п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Новинка пляшка для води пластикова з застіпкою фіксатором п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, градієнт сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Новинка кружка дитяча з подвійними стінками триста сімдесят мілілітрів сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Новинка пляшка дитяча алюмінієва чотириста мілілітрів сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Новинка набір ложок столових Хьолмер. В наборі шість штук, виделок столових, ножів сто сорок дев'ять дев'яносто. Шок ціна, набір ложок чайних, дві штуки в наборі ложок столових, виделок столових, ножів столових. п'ятдесят гривень за набор, коштував набір двісті сорок дев'ять дев'яносто.
Новинка ківш Кьолнер з кришкою один і один літр з товстим дном триста сорок дев'ять дев'яносто. Новинка сковорідка Хьолнер Професіонал Шеф двадцять чотири сантиметри з антипригарним покриттям чотириста сорок дев'ять дев'яносто. Новинка тримач для нарізки овочів та фруктів п'ятдесят чотири дев'яносто. Терка для часнику, зелений колір на блістері сорок гривень. Новинка ложка для відділення жовтка від білка, пластикова, білий колір, діаметр п'ятнадцять міліметрів, тридцять п'ять гривень. Набір кухонних сит чотири штуки, різні розміри, пластик п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ніж для вирізання серцевини кабачків, метал двадцять п'ять гривень. Набір кухонний пензлик, лопатка, вінчик на блістері сто дев'ять дев'яносто. Вау, ціна чашка скляна, декорована, казаки, мій герой триста двадцять мілілітрів п'ятдесят гривень. Вау, ціна де десертна тарілка кругла, люмінарк, Зелія Блек, діаметр вісімнадцять сантиметрів. Тарілка обідня кругла в асортименті двадцять п'ять сантиметрів п'ятдесят гривень. Салатник люмінарк білий, діаметр шістнадцять сантиметрів п'ятдесят гривень. Форма для запікання керамічна, діаметр десять і п'ять сантиметрів двадцять п'ять. Тарілка десертна кругла люмінарк Зелія, діаметр вісімнадцять сантиметрів п'ятдесят гривень. Вже завезли на зиму. Шапка дитяча в'язана з зав'язками, з помпоном, двоколірна, чорно-коричнева. В асортименті є різні кольори. сто гривень коштує. Рукавички в асортименті, різні кольори, двоколірні, сірий синій, сірий коричневий колір сорок гривень. Рукавички теплі, в'язані, є чорний, сірий колір, сімдесят гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою, залиште коментар, це важливо. Всього найкращого, дякую, ваша NOVAKTSIYA.